Стеноз хребетного каналу – це звуження хребетного каналу або проміжків між хребцями. Це може тиснути на спинний мозок і нерви. Звуження зазвичай спричинене артритом або травмою. Воно може викликати симптоми з різних причин. Хребці можуть утворювати кісткові шпори. Це кісткові нарости, які перетискають спинний мозок або нерви, що відгалуджуються від спинного мозку. Диски можуть зменшуватися та зменшувати простір між хребцями. Це може призвести до того, що хребці затискають нерви, що проходять між ними. Диски також можуть випинатися в спинномозковий канал і тиснути на спинний мозок або нерви. Які симптоми стенозу поперекового відділу хребта? Стеноз поперекового відділу хребта не завжди викликає якісь симптоми. Найпоширенішим симптомом є біль у спині, який може поширюватися на сідниці та вниз по ногах. Деякі люди також відчувають поколювання або оніміння, яке поширюється вниз по ногах, та втрату чутливості у стопах. Ці симптоми зазвичай вражають обидві ноги, але симптоми можуть бути сильнішими в одній нозі, ніж в іншій. Тяжкий стеноз хребта може спричинити слабкість ніг або проблеми з контролем кишечника чи сечового міхура. Симптоми стенозу хребтового каналу часто посилюються під час ходьби або стояння. Зазвичай симптоми покращуються, якщо людина сідає або нахиляється вперед у попереку, наприклад, схиляючись над візком для покупок. Візуалізаційні дослідження можуть показати зміни хребта та спинного мозку. Це рентген, МРТ, КТ. Як лікується стеноз поперекового відділу хребтового каналу? Більшість людей отримають комбінований курс лікування, такий як знеболювальні препарати. Якщо цього недостатньо, лікар може призначити інші лікування. Ліки для розслаблення м'язів, так звані міорелаксанти. Фізична терапія. Це може допомогти вам навчитися спеціальним вправам та розтяжкам для покращення вашої сили і гнучкості. Ін'єкції ліків, що знеболюють спину або зменшують запалення. Деякі люди почуваються краще на деякий час за допомогою таких процедур, як маніпуляції хребта. Це коли мануальний терапевт, фізіотерапевт або інший фахівець рухає або коригує суглоби спини. Якщо ви хочете спробувати це, спочатку поговоріть зі своїм лікарем або медсестрою. Акупунктура – це коли людина, яка знає традиційну китайську медицину, вводить у ваше тіло крихітні голки, щоб блокувати больові сигнали. Масаж. Терапевт масажує м'язи та інші м'які тканини спини. Якщо ваші симптоми сильні або погіршуються, ваш лікар може рекомендувати хірургічне втручання. Для лікування стенозу поперекового відділу хребта можуть використовуватися різні види хірургічних втручань. Хірург може видалити диск, кісткову шпору або частину хребця. Він також може використовувати металеві вироби, такі як металева пластина для з'єднання кісток. За винятком рідкісних випадків, хірургічне втручання зазвичай розглядається лише тоді, коли інші методи лікування не допомагають.
Більшості людей хірургічне втручання не потрібне. Що можна зробити самостійно, щоб почуватися краще? Одна з найважливіших речей, які ви можете зробити, це залишатися якомога активнішими. Навіть якщо у вас є певний біль або дискомфорт, не залишайтеся в ліжку і не відпочивайте занадто довго. Раніше була думка, що постільний режим – найкращий спосіб лікування болю в спині. Але правда, що постільний режим може погіршити проблеми зі спиною. Це пояснюється тим, що від надмірного відпочинку спина може ослабнути і стати скутою. Знайдіть фізичні заняття, які вам подобаються. Якщо ви деякий час не були активними, почніть всього з кількох хвилин активності кілька разів на тиждень. Потім поступово збільшуйте кількість занять. Запитайте свого лікаря, чи є якісь дії, такі як нахили або підняття важких предметів, які вам не слід виконувати. Негайно зверніться до лікаря, якщо у вас є такі симптоми. Біль настільки сильний, що ви не можете знайти зручного положення. Нова проблема з контролем кишечника або сечового міхура, нове оніміння або слабкість у ногах. Проблема, яка називається звисанням стопи, виникає, коли у вас виникають труднощі з утриманням стопи, наприклад, під час ходьби. Біль у спині або ногах разом із лихоманкою або іншими симптомами, що вас турбують. Будьте здорові!